Щиро вітаю всіх наших телеглядачів і бажаю всім нам миру і якнайскорішої перемоги у цій війні проти російських окупантів, яка триває вже цілих 160 днів. Війни, яка усіх нас так чи інакше змінила і загартувала. Навіть попри всі потуги ворога зломити нашу свободолюбивість, нашу жагу до перемоги, попри тяжкі і болючі втрати, ми щодня, кожен на своєму фронті робіт, продовжуємо наближати ту сокровенну для всіх українців дату. Як і на початку війни, ми продовжуємо забезпечувати наших відважних захисників всім необхідним. Підтримуємо людей, які вимушені були покинути власні домівки, втікаючи від війни. І головне, наперекір всім сподіванням ворога, ми продовжуємо жити. Впевнено несе свою інформаційну варту і колектив нашої телекомпанії «Візит», аби ви завжди знали про головне. І нам вже є про що вам розповісти. Нагадую, ми виходимо в ефір тричі на день о 12, 18 та о 20:40. Також слідкуйте за нами на Фейсбуці та на Ютубі. І, звісно, слава Україні!
Доброго дня всім. Минула доба в Кременчуцькому районі, в місті Кременчук і в місті Горішні Плавні минула доволі спокійно. Особливих і резонансних правопорушень не зафіксовано. В той же час зафіксовано 6 випадків відносно осіб, які перебували в стані алкогольного сп'яніння. І складено 2 адміністративних протокола відносно водіїв, які кермували автомобілями на підпитку. І затримано 3 особи, які зберігали наркотичні засоби. Відносно них порушення кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. В той же час на протязі останньої доби пожеж, які б мали резонансний характер і взагалі надзвичайних подій, які б відносились до сфери ДСНС, не зафіксовано. Також хотілося б зазначити, за останні 2-3 доби у нас були зафіксовані випадки несанкціонованого виходу на воду вітрильників, які базуються в місті Кременчуки. Поліції було дано завдання відпрацювати всіх порушників громадського порядку, які під час військового стану порушують вимоги військової адміністрації, а саме нехтують забороною про заборону навігації по річці Дніпро. Проведена була перевірка, встановлено, що такі вітрильники дійсно виходили на воду, вони Мотивували тим, що їм обласна військова адміністрація дала певні дозволи. Для того, щоб в подальшому не було маніпуляцій, для того, щоб в подальшому всі громадяни дотримувалися чинного законодавства, сьогодні рішенням Кременчуцької районної військової адміністрації буде прийнято більш жорстке рішення і скасовано дозвіл на рух маломірних судів, байдарок в межах Кременчуцького району, яким дали раніше дозвіл обласна військова адміністрація на тренування. Сьогоднішнього дня буде заборона на вихід на русло Дніпро для всіх як маломірних, так і інших видів водного транспорту. Рішення буде набирати чинності з сьогоднішнього дня, воно буде опубліковано, і органи національної поліції будуть слідкувати за тим, щоб це рішення виконувалося. З сьогоднішнього дня буде проведена інвентаризація всіх плавательних засобів, які в нас знаходяться на воді, і всі ці особи будуть взяті під пильний контроль. Чому ми настільки ужесточаємо це рішення? Тому що деякі люди, які нехтують тим, що у нас відбуваються воєнні дії, які нехтують тим, що наші Збройні сили несуть службу, навіть несуть службу на території Кременчуцького району, дозволяють собі керуватися недійсними документами, щоб в подальшому не було маніпуляцій, щоб в подальшому не було використання яких-то незрозумілих дій, тому що всі дії, які відбуваються на воді, вони повинні погоджуватися з районною військовою адміністрацією. Щоб такого в подальшому не було, ми заборонимо повністю рух всіх маломірних судів по руслу річки Дніпро. Прошу віднестися всім громадян з розумінням, тому що у нас виходить, що одним можна щось робити, іншим взагалі все заборонено. Щоб такого не було, ми ужесточаємо наше рішення. Щоб не було повадно, і тепер спортсмени пускай виказують своє невдоволення тим громадянам, які думають, що вони сверхлюди, які вважають, що їм все дозволено. Навіть коли дозволено було рішенням обласної адміністрації, вони повинні перед тим, як виходити на воду, сповіщати коменданта Кременчуцького району про те, що такий рух відбувається, коли буде починатися їхнє тренування, коли буде закінчуватися. Ну, якщо ми не можемо жити в злагоді, то ми заборонимо всім. Також ця заборона буде стосуватися не тільки міста Кременчука, а й дитячих спортивних школ, які знаходяться на території всього Кременчуцького району. Це і Горішні Плавні, це і місто Кременчук. Також сьогодні будуть відбуватися вибухи на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, Єристовському. Вони будуть проходити о 12 годині дня. Це технологічні вибухи, пов'язані з здійсненням фінансово-господарської діяльності підприємств. Так що Прошу зберігати спокій і врахувати цю інформацію у вашому повсякденному житті.
Вчора, 1.08, водій маршрутки 2В під час останньої тривоги відмовився повернути гроші за проїзд, аргументуючи це тим, що це ж ви хочете йти в укриття, ви йдіть, я з маршрутки вас не виганяю.
Ну, алгоритм дій в таких ситуаціях він може бути різний. Треба розуміти, яку частину маршрута проїхала людина в той чи іншій маршрутці, так, скільки залишилось до кінцевої зупинки. Два. І третє, дуже велику роль тут грає людський фактор. І наскільки вибудовані комунікації між керівниками підприємств і їхніми водіями. В такий нелегкий час, я з вами згоден, треба проявляти людяність. Але треба і враховувати ряд інших обставин, які призводять до того, що такі конфліктні ситуації виникають. Дайте, будь ласка, мені цю інформацію, ми визовемо керівника підприємства, ми визовемо водіїв і ми розберемося в цій ситуації, щоб можна було детально встановити причини такої відмови повернути гроші. По Амстору нічого нового, виплати Червоного Хреста постраждалим і загиблим, які внаслідок ракетного обстрілу вони пройшли казначейство, і виплати, які прийняла Кременчуцька міська рада, також здійснюються. Платіжні доручення відповідні, які вложили міська рада, вони в казначействі вже підкріплені і люди отримують такі кошти. Наразі власник Амстору здійснює загороджувальні споруди і далі буде приступати до розбору всіх інших завалів. По індивідуальному опаленню всі, хто зверталися, при міськвиконкомі Кременчуцької міської ради була створена комісія, всі ці заяви були розглянуті, і всі, хто бажали перейти, наскільки мені відомо, наскільки докладували учасники цього процесу, що всі заявки були задоволені. Ось цей процес триває. Також паралельно триває процес, щоб забезпечити місто опаленням в повному обсязі, щоб у людей була і гаряча, і вода, і опалення. Цей процес триває також. Він йде безперервно і всі готуються до нового опалювального сезону. Прошу, хочу запевнити всіх.
А что у нас по транспорту? В Киеве принято решение во время тревоги транспорт чтобы останавливал. Ну,
Абсолютно весь.
У нас поки на останньому рішенні штабу оборони Кременчуцького району прийнято рішення, що громадський транспорт під час повітряної тривоги не пересувається через міст, через Крюківський міст. Він повинен або зупинитися, або продовжити маршрут без врахування мостового переходу. Щодо обов'язкової зупинки транспортних засобів під час повітряної тривоги, такі повноваження були делеговані керівникам підприємств і органам місцевого самоврядування, щоб вони визначались на місцях, доцільно це робити чи недоцільно. Але кожен випадок, кожне місто приймає окремо таке рішення, виходячи з цієї оперативної ситуації, яка складається на даний час в місті, в районі. В Кременчуцькому районі наразі, коли лунає повітряна тривога, перевізники самостійно приймають таке рішення. Заборони Про те, що повинна бути примусова остановка транспорту, який в межах району рухається, немає. Виплати, не путайте. От, наприклад, виплати, що здійснює соціальний захист району, вони йдуть більш динамічно, більш своєчасно. Чому? Тому що от всі ми, органи там, скажімо так, державної адміністрації і соціальної служби, коли вносимо дані, ми зразу його в дію вносимо. А в громадах програма називається, якщо мені пам'ять не соціальна громада. І вона дуже погано з дії інтегрується. І поки вони вигрузять свої дані, є певний проміжок часу, він здоровий. І оце є основною перепоною. Ми, коли в Віращук була нарада, ми це питання також піднімали, що треба цю програму інтегрувати в дію, щоб вона більш швидко оброблялися дані. От в чому проблема. І проблема в тому, що коли от я казав, що в нас довідки всі прийняті, так, у нас довідки всі, але виплати не йдуть якраз по тим, хто зареєструвався в місті, тому що вони подають через цю програму «Соціальна громада». А вона просто, ну, є нестиковки. Ну, це не проблема органів місцевого самоврядування, це державна проблема. Соціальні пільги, субсидії, так, це всі категорії громадян, в тому числі і військові, які мають не відзнаки, мають удостовірення чи учасника антитерористичної операції, чи учасника бойових дій, як вони подають через громаду, там є певні просто незручності в обробці самих даних. Але це не свідчить, що його документи не взяті в роботу і йому не будуть зроблені нарахування. Є от в області при Кременчуцькій районній адміністрації управління соціального захисту. В області є департамент соціального захисту. А в нас є ще міста обласного значення. Це Горішні Плавні, це Кременчук, це Лубни, це Миргород, в яких є свої соціальні служби. Так було передбачено діючим законодавством. Вони працюють в програмі «Соціальна громада». Соціальна служба районної адміністрації обласної інтегрована в дію. Ну, програма, я не пам'ятаю, як точно називається. І от коли вигружаються дані, є певні нестиковки, певні проблеми в цьому. І от коли приїжджала міністерка, ми з нею також піднімали це питання, щоб вони інтегрували ці дві програми, привели до відповідності, щоб пришвидшити виплату всім соціально незахищеним слоям населення. І все, це технічне питання, але це не значить, що люди не отримають соціальну допомогу, їм не нараховують субсидії різних видів і допомоги. Просто є певні затримки. І все. По ітогам зустрічі з пані Віращук, ну, що можу сказати, що дуже добре, що на рівні уряду відбуваються комунікації не тільки з обласними військовими адміністраціями, а й районними адміністраціями, мерами міст, сел, селищ. Що це дає? Це дає більш динамічну можливість вирішувати проблеми.
Ми розуміємо, які в нас проблеми, але для того, щоб ви розуміли на рівні міністерства, які у нас проблеми, треба їх доносити. І от такі візити, вони корисні в тому числі, що більш динамічно відбуваються комунікації, раз. По-друге, вони дають можливість пришвидшити прийняття рішень, два. І третє, от всі ці нормативні документи, які ми користуємося в повсякденному життю, коли вони на практиці використовуються, ми можемо обмінятися своїм досвідом, обмінятися своїми думками, і міністерство враховує в написанні тих чи інших постанов наші пропозиції. Це все пришвидшує роботу, не тільки обмін інформацією, а й роботу на містах. Було зазначено під час візиту, що ми очікуємо дуже велику кількість людей, які будуть вимушені переселитися внаслідок російської агресії з Донецької, Луганської, частини Харківської області, можливо, Запорізької області. Обговорювалося, яка кількість людей піде, але всі ми розуміємо, що дуже велика кількість людей піде через Полтавську область. Тому домовилися, що можуть громади робити, що можуть робити за участю області і що нам треба від уряду. Наприклад, нам від уряду потрібна допомога в забезпеченні продуктами харчування і забезпеченні місцями для прийому таких громадян. Що значить для забезпечення місцями? Це ці місця повинні обладнані бути кроваті, матраси, подушки і все таке інше, щоб людей можна було приймати і забезпечити комфортні умови перебування. А також домовилися, що на рівні уряду буде розглянуто питання щодо фінансування приміщень, які ми збираємося виділити під внутрішньо переміщених осіб. Поки що ми вибрали міста, де ми можемо прийняти внутрішньо переміщених осіб. Ці міста мають як в місті Кременчук, в місті Горішні Плавні, так і по іншим 10 громадам Кременчуцького району. А для того, щоб забезпечити належні умови, їх треба відремонтувати. Що сюди входить? Які завдання ставити? Ремонт, щоб було опалення, щоб була вода і зручності. Це починаючи від туалету, закінчується пральними комнатами, і щоб була можливість людям приготувати їжу, щоб вони не були обмежені в цьому, в елементарних речах.
Як звітують сьогодні обласні правоохоронці, за минулу добу працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили 650 транспортних засобів та 2530 осіб. Одну із тих осіб правоохоронці нині перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, поліція області встановлює обставини ДТП, у якій травмувалися двоє пасажирів. Як повідомили у прес-службі відомства, вчора правоохоронці отримали повідомлення про те, що на трасі Решетилівка-Кобеляки, Дніпро-Царичанка зіткнулися Нісан під керуванням 33-річного мешканця Кременчука та автомобіль УАЗ під керуванням 51-річного жителя міста Кобеляки. Внаслідок аварії постраждали два пасажири УАЗу. Їх відвезли до медзакладу. Нині триває слідство.
Продовольчі набори від міської ради Кременчука тепер обмежуватимуть. Видача гуманітарної допомоги у Кременчуці відтепер буде проводитись лише за нагальної потреби і лише те, що є у наявності – крупа, засоби гігієни, підгузки та дитяче харчування. Як повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення Марина Доценко, рішення прийняте у зв'язку з обмеженим постачанням продуктів харчування до гуманітарного складу Кременчука. Поновлення видачі повноцінних гуманітарних наборів буде проводитись лише у випадку поповнення складу, йдеться у повідомленні.
Ми продемонстрували супер одежинку для наших бійців. Хто працює над ось такою чудовою?
Неймовірні кутюр'є працюють в гуртожитку Кременчуцького педагогічного коледжу. Це під керівництвом Тетяни Лисенко, досвідченого педагога нашого. Створена така чудова команда жінок, дітей, переселенців, які плетуть вкрай необхідні речі для наших захисників. Ми замовляємо це для тих, хто тихенечко приходить і тихенечко уходить, для наших знайомих хлопців в різних підрозділах. І ось два таких чудових подарунка одержали сьогодні саме для них. Саме сьогодні один із них і вже буде їхати до власника, а другий чекає на власника за день.
Вони різняться, так, за моделями.
Моделі різні, тому що плетуться під замовлення. Ця одежинка фраком сплетена, а інша одежинка, вона має форму накидки, бо це для нашого всім відомого таксиста Володі Шевріна. Йому зручніше працювати саме в такій.
Ось така вона хитрість маскування.
Плетуться виключно під зріст і під місцевість, де працюють хлопці. Вони замовляють, яких кольорів потрібно більше. Зараз наближається осінь, тому прохання вже додавати жовті, коричневі кольори, саме щоб це було безпечно і для хлопців.
Скільки часу уходить на ось таку модель?
Я була здивована, коли дізналася, що дівчата плетуть це за тиждень 2-3 штуки. Це дивовижна швидкість, з якою вони працюють. Ну, там потужна і дуже гарна команда. Ми їм дуже вдячні. Хай їх ручки ніколи не болять, і хай вони плетуть їх, ну, стільки, скільки буде потреба для наших хлопчиків.
А як часто вони плетуть такі потреби дійсно є?
Потреба є щотижня. Потреба є щотижня. Дуже багато хлопців працюють в різних куточках нашої країни, не лише на нашій території. Тому ми дуже радіємо, коли це зберігає їх життя. Дякую вам.
І знову наше місто у жалобі. Сьогодні до міського палацу культури знову сходяться кременчужани, аби провести в останню путь ще одного нашого загиблого на війні героя. Євген Філатов, наш земляк, загинув ще 28 липня у боях із російськими окупантами.
Сьогодні велике релігійне свято, ви знаєте, але ми прощаємося з нашим молодшим сержантом Філатовим Євгеном Михайловичем, який народився 10 травня 1981 році, був призван 4 квітня 22 року по мобілізації Збройних сил України в зв'язку з агресивним нападом Російської Федерації і її військ. Він перший прийшов добровольцем, але був зачислений тільки 4 квітня і був направлений в одну із передових частин для отраження цього нападу. Він був молодшим командиром розвідвзводу і в результаті невідомого вибухового пристрою він від отриманих поранень загинув. Це була дуже добра, дуже хороша людина. В нього осталась жінка, донька. Ви бачите, тут багато людей, які з ним разом працювали. Приїхали навіть хлопці з його частини сюди. Всі зі скорботою проважають нашого Євгена. Загинув він в Харківській області, Богодухівському району, десь поблизу села Уди. Світла пам'ять нашому захиснику Євгену Філатову. Добра була людина.
Знав я його ще років 16 назад. От ми познайомилися, дуже спілкувалися тісно. От, робив він на Кременчуцькому заводі техвуглецю в Сані. І в перші дні війни добровільно записався і пішов на фронт. От, як чоловіка характеризувати його? Доброї душі, людина, от, з великим серцем. В компанії дуже весела людина, от, стриманий. Ось. Так що тільки одні позитивні в ньому спогади та і слова.
Мы с ним вместе работали. В коллективе пользовался уважением. Ну, как бы он работал, я пришел, он уже там работал, как бы можно было к нему обратиться за помощью. Всегда подскажет, что, как. Никогда не уклонялся, не отворачивался. Товарищ был.
Ви знали, що він йде на війну?
Да.
Що він вам про це розповідав, можливо? Чому він йде?
Ну, это так, как бы внезапно, как на нас напали внезапно, так и внезапно и он туда ушел. У нас много с нашего участка туда ушли ребята. Но он не отворачивался никогда. Всегда с улыбкой был. Человек, Тяжело говорить.
Колектив нашої телекомпанії «Візит» та інтернет-видання «Програма Плюс» висловлюють щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого полеглого на полі бою мужнього захисника Євгена Філатова. Герої не вмирають.
Ну, мені здається, що сама думка ввести рецептурне це від лікаря на антибіотики, може, це і добре. Але справа в тому, що якби ще і потурбувалися про те, що лікарів має бути, так? Доступ до лікаря має бути для людини тоді. Тому що, наскільки свого досвіду можу сказати, що це треба записуватися, а немає. Ну, зараз і в зв'язку з війною лікарів немає достатньо. От, та і так важко було інколи, от особливо коли хвороби йдуть, так, от, ну, сезонні захворювання. От, то важко було записатися до самого лікаря, потрапити для того, щоб отримати, наприклад, рецепт або направлення. От, тому, на жаль, ну, на мою думку, як в нас часто буває, непогана думка, але не організовано, не відпрацьована сама оця от, якби така схема, от, як це буде працювати. От я б сказала так.
Ну, мне, наверное, лучше было бы, чтобы без рецептов было. Потому что я получаю инсулин маме, мне сложновато всегда по электронным рецептам получать. СМСки она не читает. Мне приходится постоянно там какие-то через медкарт, там, через 24 всякие моменты эти. Поэтому думаю, что лучше было бы, чтобы это было проще как-то.
Положительно. Тому що кругом повинен бути порядок.
Электроника скорее. Да, порядок везде, так же. Это так зручніше ж, телефоны почти во всех есть. Так что я думаю. И сейчас же и больничні електронні.
Те люди, что сидят на таблетках, то, конечно, ускладнит. Также пришли, взяли, то и пошли. А так, да иди рецепт, и электронный, иди до семейного лекаря, ну, тоже проблемы ж будут. Хоть по закону оно правильно, потому что я спрашивал одного товарища с Израиля приезжал. Так я спрашивал, говорю, привез бы там для профилактики, там простатита и все. Говорит, да ты что, Борис Николаевич, да там от головы таблетку надо рецепт, чтобы был. Говорит, там дисциплина сумасшедшая. Так что, может, это правильно. Где нет дисциплины, там нет порядка, правильно?
Розумієте, в чому справа? Якщо то до врача ти попав, то ти бачиш людину, і лікар бачить хворого. А кнопочка — це таке, ну, хто розбирається в цьому, він переспросить, завантажить як то свій андроїд там, чи ноутбук, чи що там в нього є. А якщо його нема, Його нема. І ходити в нашому віці, ви бачите, вже ходимо не так далеко, як завжди ходили. Ближче додому, подихати повітрям, а йти кудись, лишній раз туди йти, а тобі кажуть, не ходи, бо тебе буде в електронному Те треба відпрацювати цю схему. Можливо, вона буде працювати тоді, коли будуть у всіх відповідні прибори вдома. А їх ще, я думаю, дуже багато ще кнопочні телефони, щоб викликати швидку допомогу. А в кого, може, і такого нема. От в чому причина. Ідея хороша, але я не думаю, що всі зможуть нею користуватися в належній мірі на сьогоднішній день. Хворі, я маю в виду.
Воно його ускладнить. Ну, я просто як лікар, то дуже багато нюансів і з приводу того, як люди самі собі призначають лікування, не все так однозначно. Це може завдавати серйозної шкоди, серйозних ускладнень для здоров'я, але у нас в країні така ситуація, що це іноді єдиний вихід. Ну, так, <laughs> тому що лікарі, поки діагностика, дуже складно іноді буває потрапити до лікаря, до діагностичні ці всі нюанси, поки пройдеш і, ну, <laughs> адекватне лікування, поки отримуєш, іноді люди до цього прибігають. Ну, регулювати це потрібно однозначно.
Антибиотики – это дело серьезное, потому что их надо именно, да, назначение врача, и рецепт нужен, как вот другие препараты, допустим.
Знать, як приміняти, і не так, аби що, пить, аби пить. Це, вибачаюсь, не горілка. Горілкою теж можна траванутися.
Я думаю, что в нынешнее время, когда у многих людей, семей нету семейных врачей или в доступе нету семейных врачей, то это большая проблема будет, потому что надо будет обращаться, не у всех есть возможность, а лечиться надо.
Плохо, потому что только лишь будет выписывать семейный врач. Вот. А я так думаю, что ему поставят крест, чтобы он как можно меньше выписывал этих лекарств. И все. Это мое мнение. Да. А почему плохо? Хорошего ничего нету. Вот посмотрите. Потому что каждый человек, если он болеет, он знает, что ему нужно. Семейный врач ничего не знает. Поверьте мне, я сейчас к нему еду, к семейному врачу.
Літня непогода очікує нас з вами найближчими днями. Так, за прогнозами синоптиків, у середу 3 серпня протягом всього дня небозвід буде у полоні сірих хмар, і сонце не потішить нас з вами своїм промінням. Стовпчик термометра сягне 24 градусів тепла вдень та 18 вночі. Синоптики також прогнозують сильні пориви північного вітру швидкістю до 7 метрів за секунду. А у другій половині дня слід чекати й дощ, який протримається до кінця середи. Тож про парасольки забувати не варто.
Як не варто забувати й про нашу незворотню перемогу, адже ми українці, ми на своїй землі, і усе тут буде по-нашому.